Ніна Воскресенська. Першокласні історії. Навіщо вчитися? Познайомтеся, друзі, це Сергійко. Він хлопчина хоч куди. І веселий, і спритний, уміє кататися на роликах, велосипеді, класно грає у футбол. А вилізти для... на дерево для нього все одно, що за вухом почухати. Ось тільки до школи йти не хоче. Не розумію, дивувався хлопчик, навіщо діти туди ходять? Хіба без школи не можна навчитись того, що треба? Ось, наприклад, він, Сергійко, всю дитячу науку і самотужки може опанувати. Взяти хоча б таку необхідну для життя справу, як уміння кататися на велосипеді. Хіба в школі цього навчають? Чи, може, там тренують пускати жабки, кидаючи камінці у воду? Ні. Про уроки, на які би розповідали, як ліпити пиріжки з грязюки і навіть найпростіше будувати міста з мокрого піску, Сергійко теж жодного разу не чув. А без цих умінь сучасній дитині й кроку не ступити. Сергійко їх добре засвоїв. Так добре, що мама лише руки до неба зводила і час від часу казала: «Сергійко, коли ти вже до школи підеш? Може, там тебе розуму навчать?» «Нема чого мені у школі робити», – бурчав Сергій і мерщій біг на вулицю. І хоч як йому мама пояснювала, що знання – це сила, але Сергійко своєї не піду та й годі. Про яку силу мама говорить? Справжня сила – це коли десятикілограмову гирю однією рукою піднімають, мов пір'їнку. А ті закарлючки, що їх називають літерами та цифрами, <laughs> просто дурниці. Але мама не відставала. День у день нагадувала синові, що вже час до школи записатися. Он вже півліта пробайдикували. Та й Сергійкові пальця в рот не клади. Він завжди знаходив якусь відмовку. То скаржився, що погано почувається, то з друзями домовився на спортивному майданчику погратись. Ви ж знаєте, якщо чогось дуже не хочеться, то причина завжди знайдеться. Хто знає, як би склалася подальша хлопчикова доля, але одного разу трапилася з ним дивовижна пригода. Якось гуляв Сергійко у дворі та під бузковим кущем знайшов потерту коробку сірників. «Дивні якісь», – сказав хлопець, роздивляючись великі сріблясті шапочки сірників. «Раніше я таких не бачив. Запалю одного, поки ніхто не знайшов». Він добре пам'ятав мамині настанови, що бавитися з сірниками не можна. Але то ж зі звичайними сірниками, подумав Сергійко, а ці якісь чудернацькі. І почав терти сірником об коробку. Бо вмовити себе зробити те, що хочеться, навіть легше, аніж здихатися неприємної справи. Шшш, зашипів сірник. Зараз як спалахне, зрадів Сергійко. Він полюбляв феєрверки і сподівався, що йому до рук потрапив один із них. Хоч мама й попереджала, що такі забавки до добра не доводять. Але хіба проти такої спокуси можна встояти?
Яким же було здивування хлопчика, коли полум'я так і не з'явилося? Замість нього просто навпроти обличчя хлопчика утворилася велика сиза хмара. Тю, тільки й устиг вимовити Сергійко, вони навіть горіти не хочуть. Аж раптом з жахом помітив, що у хмари стали вирізнятися спочатку ніс, потім очі, рот та вуха. А! Закричав хлопчик, відкидаючи злощасні сірники якомога далі. Він заплющив очі. Мабуть, накоїв лиха. Не дарма ж мама застерігала його щодо сірників. Не послухав, і от тепер маєш. Тим часом хмара розтулила рота і сказала: «Слухаю тебе, мій повелителю. Чого бажаєш?» Сергійко від здивування аж очі розплющив. «Ти хто?» – спитав. «Я сірниковий джин. Ти викликав мене, і тепер я виконуватиму всі твої бажання. Наказуй, повелителю. Сергійко протер очі. Може, йому це ввижається? Але хмара не зникла. Вона продовжувала усміхатися, віддано дивлячись хлопчикові в очі. «Наказуй, повелителю», – повторила вона. Ось тоді Сергійко і зрозумів, що трапилося щось надзвичайне. Він не тямив себе від радощів. Оце пощастило! Справжній джин, як у казці. Хлопці в дворі не повірять, подумав Сергійко. Хоча ще варто перевірити, що воно за джин такий. Може, він нічого не вміє робити, а тільки вихваляється. Сергійко почухав потилицю. Що б таке загадати для початку? І раптом згадав. Школа. Зроби так, щоб мені не треба було ходити до школи, вигукнув він. Слухаюся, мій повелителю, хитро всміхнувся джин. Тієї ж миті довкола Сергійка все почало збільшуватись. Будинки, дерева, квіти. За хвилину хлопчик опинився серед таких непролазних хащів, що аж злякався. Невже джин відправив його у тропічний ліс? Він десь чув, що там є такі місця, де немає шкіл, а люди живуть у хиш... хижках посеред лісу. Але ж там немає ні роликів, ні велосипедів, ні футболу. Сергійко хотів закричати «Що ти накоїв?», але раптом побачив величезну мураху, що сунула просто на нього. Він хотів було втекти, та натомість вчепився в комаху, яка несла мураху, і побіг слідом за нею. «Що я роблю?» – здивувався хлопчик. «Я зовсім не хочу бігти за цією мурахою, але руки й ноги мене не слухаються».
Він ненароком глянув на свої долоні і закляк від несподіванки. Це були не руки, а мурашині лапи. Джин перетворив його на звичайну робочу мураху. Але ж це зовсім не те, що я хотів, мало не плакав Джин. Дурний хлопчик, дурний Джин. Але що зроблено, те зроблено. Цілісінький день Сергійкові довелося тягати вантажі. То стебла трави, то залишки їжі. Мимохідь він бачив, як інші мурахи охороняли мурашник, будували нові ходи, доглядали малечу. Робили вони все вміло та вправно, хоча ніде не навчалися. І Сергійко теж. Але чомусь це його зовсім не тішило. Невже отак все життя і пробігаю, засумував хлопчик. А я мріяв стати лікарем, ветеринаром, ну, тим, що лікує тварин. А став мурахою. І він гірко заплакав. Сльози покотились з його очей великими горошинами. Ти хто? Раптом запитала в нього інша мураха. Сергійко найрані... ще раніше помітив, що вона вже деякий час за ним спостерігала. Я Сергій, а ти? Мене звати Владик. Це сірниковий джин мене на мураху перетворив. А нещодавно я був звичайним хлопчиком. Отакої, зрадів Сергій. Невже ти теж вчитися не хотів? Єва, лягай. Владик кивнув. Від самісінького ранку з мурахами бігаю. Ох і втомився. Це все клятий джин, посварився на когось Сергійко. Він у всьому винен. Я на джина не ображаюся, сказав Владик. Правду кажуть, що поки сам не побачиш, не повіриш. Я думав, що в житті можна обійтися без навчання, а тепер бачу – ні. Добре навчатимешся і зможеш стати ким завгодно, хоч космонавтом, а інакше бігатимеш по світу звичайною мурахою. Вони ж від народження вміють харчі здобувати, мурашники будувати. Але ж для людини цього замало. Твоя правда, почухав потилицю Сергійко. Давай пошукаємо коробку з сірниками. Може, вдасться знову джина викликати. Давай, погодився Владик. Почали нишпорити у траві. Хоч трава тепер для них була як ліс. На щастя, коробка лежала неподалік. Але вона була такою здоровезною, що хлопці не знали, з якого боку до неї взятися. Сергійко виліз на неї й огледів з усіх боків. Ура! Під час падіння коробка трохи привідкрилася. Он де видніються сріблясті голівки сірників. Але як їх дістати?
Будемо штовхати, поки середина не висунеться, рішуче сказав Сергійко. Владик мовчки кивнув. Хлопці взялися до діла. Вони впори впиралися усіма лапами і штовхали коробку з усієї сили. Середина висунулась на кілька міліметрів. Як важко бути мурахою, стогнали хлопці, але справи не полишали. Щілина ширшала і ширшала, аж поки не стала такою, що крізь неї можна було витягнути сірника. І хоча Владик і Сергійко колись чули, що мураха може піднімати вантаж значно більший за вагу власного тіла, проте тоді йшлося про якогось іншого мураху, а зараз про них особисто. Комусь би розповісти, скільки їм довелося поморочитись біля одного єдиного сірника, не повірили б. Ох, втомився, утер піт Владик. Це ж треба, ми удвох упріли біля однісінького сірника. А його ж іще запалити треба, замислився Сергійко. Для мурах то була справа нелегка. Думали вони, думали, як їм бути, і нарешті придумали. Уявімо собі, сказав Владик, що ми на лицарському турнірі. Сірник наш спис, а коробка супротивник. Добре, розженемося. Чирк, а тоді лише бажання загадуй. Знову хлопці взялися до діла. Схопили сірника і щодуху помчали до коробки. Тільки вітер засвистів у їхніх вухах. Здивовані комахи розлітались геть, звільняючи хлопцям мурахам дорогу. З криком «Уперед!» Вони клусом помчали до коробки і зупинилися лише тоді, коли сірник увіткнувся у стебло трави. З розгону Владик перелетів через Сергійка і, мабуть, опинився б казна де, проте встиг міцно вчепитися в сірника. Промазали, сердито сплюнув Сергійко. Він зачекав, поки Владик підведеться. Хлопці знову вхопились за сірник. Треба було починати все спочатку, але бігти вже у зворотному напрямку. Уперед! Назад! Сірникова коробка вабила їх до себе, як журавлів небо. Хлопці не могли пригадати, скільки разів бігали туди-сюди, і коли вже зовсім втратили надію, раптом почули добре знайоме «чирк». Знесилені друзі попадали на землю. Що накажеш, повелителю? Почулось десь згори. Ой, вибачте, я не помітив, що вас двоє. Ура! Вийшло! Закричали вони разом. Джине, зроби нас знову людьми! Слухаюся, повелителі. Тієї ж миті все навколо почало зменшуватися. За хвилину хлопці стояли на стежці біля будинку.
То ти той Владик, що позавчора засунув ма- мені жабеня в кишеню? Спитав Сергійко, ховаючи коробку з сірниками. Так. А ти той Сергій, що минулого тижня забив гол у власні ворота? Хм, а тож, будемо дружити. Владик простягнув Сергійкові руку. Згода, відповів Сергійко. Ходімо завтра разом до школи записуватись. Я не проти, відповів Владик. І хлопці побігли додому. Кожен з них просто з порога випалив: «Мама, я хочу вчитися! Відведи мене до школи!» Мами, звич... Мами, звичайно, трохи здивувались, але дуже зраділи таким змінам. Дорослішають діти, розумнішають, подумали вони. І це була щира правда, хоча ні Владик, ні Сергійко жодним словом не обмовились про свою пригоду, бо вони нарешті зрозуміли, що без навчання можна бути лише мурахою або іншою кузькою. А хто собі такого побажає? Як приборкати вчительку? Літо минуло швидко. Сергійко не міг діждатися, коли нарешті настане перше вересня і вони з Владиком підуть до школи. Хлопці вирішили, якщо вже без навчання не обійтися, то нехай воно розпочнеться якомога швидше. І от нарешті настало перше вересня. Свято першого дзвінка не вразило хлопчачої уяви. Від великої кількості квітів, святково вбраних батьків і вчителів у Владика з Сергійком мерехтіло в очах, а у вухах ще довго дзвеніло. Та хіба вони до школи святкувати прийшли? Хлопці ледь діждалися, коли вчителі поведуть дітей до дверей школи. Щойно учні попрямували до класів, Сергійко прошепотів на вухо Владикові. Головне – сісти за першу парту. Тоді ніхто не заважатиме нам вчитися. Знання самі котитимуться просто нам у руки. Розштовхуючи однокласників, хлопці щодуху помчали до входу. Дорогою вони налетіли на Оленку. Та так, що дівчина мало не впала. А чого вона стоїть, роззявивши рота, під ногами плутається? Їй до школи йти лише наступного року, невдоволено пробурчав Сергійко. Потім ледь не збили з ніг власну вчительку, Ганну Іванівну. Які невиховані, обурилася вчителька, але хлопці навіть не зупинилися. Вони продерлися крізь натовп на ганку, мерщій подалися до класної кімнати і вмостилися за першою партою. Хіба ви не знаєте, що перші парти призначені для дітей невисокого зросту і тих, у кого поганий зір? Зайшовши до класу, спитала Ганна Іванівна. Вона одразу впізнала у Сергійкові та Владику тих бешкетників, які хвилину тому розштовхували всіх біля входу.
Нумо, хлопці, швиденько звільніть місця. І посадила за їхню першу парту хитрулю Світланку, біляву дівчинку, що лукаво зиркнула на хлопців поверх окулярів. А ви сидітимете он там. І Ганна Іванівна вказала наперед останню парту. Після уроків хлопці повертались додому геть засмучені. Отакої, понуро сказав Сергійко. Якби я знав, теж начепив би на носа дідусеві окуляри. Як же ми тепер будемо вчитися? Сидимо за передостанньою партою. Та й Ганна Іванівна на нас сердиться, невихованими називає. Ми ж хотіли як краще, мовив Владик. Може, попросимо допомоги у сірникового джина? Нехай напустить на Ганну Іванівну мишу. Від тата він чув, що всі жінки понад усе на світі бояться мишей. А далі? Ну, Ганна Іванівна стрибає на стілець, тоді на стіл. І верещить так, що аж у вухах закладає, почав пояснювати свій план Владик. Я дістаю з рюкзака свого кота Тимка, кажу йому фас, він ту мишу раз, два і впіймав. Ганна Іванівна врятована, ми з тобою герої. Він подивився на Сергійка, чекаючи, що той зараз, що зараз почує, так і зробимо, геніальний план. Але Сергійко лише почухав потилицю і сумно сказав. Не годиться. По-перше, твій Тимко такий ледачий, що його хоч риб'ячим хвостом по морді бий, а він з місця не зрушить. По-друге, а що, як раптом з'ясується, що Ганна Іванівна котів боїться більше, ніж мишей? Мій тато завжди каже, що жінки створіння непередбачувані. Тоді для кота доведеться собаку приводити. А для собаки кого? Так, кіт може підвести, зітхнув Владик. Може, спочатку попросити Джина зробити так, щоб Ганна Іванівна котів не боялася, а потім, щоб Тимко перестав лінуватися, а тоді вже... А він не закінчив, бо Сергійко замахав на нього руками. Мовляв, ти уявляєш, яку купу сірників ми на це витратимо? Та Владик вже й сам це зрозумів. То що ж нам робити? Хлопці засумували. Якщо вчителька сичатиме на них і надалі, то про які знання йтиметься? Але ж вони пішли до школи не штани протирати. Чого носи похнюпили, малечо? Почувся раптом голос Костика. Він жив у сусідньому під'їзді і учився аж у другому класі. Якісь проблеми? Сергійко з Владиком перезирнулися. Чи варто розповідати Костику про те, що сталося? Він із них сміятиметься. Костик немов би прочитав їхні думки. Та вже кажіть, усміхнувся він. Я добре пам'ятаю, як воно важко, коли немає з ким порадитися.
Владик і Сергійко на одному подиху все розповіли Костику. Ось так невдало розпочалося наше навчання, закінчили вони. Ми ж не якісь там бешкетники. Ми вчитися прийшли. А як тепер це Ганні Іванівні пояснити? Костик зиркнув на хлопчиків згори вниз і поплескав Сергійка по плечу. Не сумуй, малечо. Хіба, хіба так треба з учителями? Слухайтеся мене, і все стане на свої місця. Він нахилився до хлопців і прошепотів. Я знаю магічне заклинання, спеціально призначене для приборкування вчительок. Вони на нього ведуться, як кіт на сало. Щойно вимовиш кілька магічних слів, і вони одразу розквітають і починають щебетати. Ох, Костику, ох, розумнику. Розкажеш нам? Костик зробив вигляд, ніби начебто напружено думає, а тоді спитав: а що дасте? Марічка. Сергійко з Владиком перезирнулися. У них не було нічого такого, що могло б зацікавити досвідченого другокласника Костика. Хіба сірники? Але з ними хлопцям зовсім не хотілося розлучатися. Проте й дізнатися магічні слова дуже кортіло. Або пан, або пропав. Сергійко дістав череміс сірники і простягнув Костику. Владик лише зітхнув. І сірників шкода, і магічні заклинання дізнатися хочеться. От якби все разом. Але навіть його невеликий життєвий досвід підказував, що від чогось таки треба буде відмовитись. Гарні. Костик заховав коробку в кишеню. Не певен, що вони справжні чарівні, як ви стверджуєте, але все одно гарні. Тепер слухайте, що скажу. Тільки щоб нікому ні з пари з вуст. Бо це ж не що-небудь, а головне заклинання для приборкування шкільних вчителів. Воно називається «Правило п'яти Д». Заклинання було просте. Воно складалося з п'яти магічних слів, які починалися з літери Д. Добрий день, до побачення, добре, дякую, даруйте. Костик запевнив, якщо казати ці слова привітно й ус з усмішкою, то проти них ніхто не встоїть. Навіть найлютіший зауч. Завтра ж розпочнемо приборкування Ганни Іванівни, рішуче заявив Сергійко. А сьогодні ввечері потренуємося на власних батьках.
Щойно вони ступлять на поріг, а ми їх магічними словами бомбардируватимемо. Так і зробили. Владиків тато прийшов з роботи додому і, нічого не підозрюючи, повечеряв, потім клацнув телевізор і гепнувся на диван. Футбол налаштувався дивитися. І Тимко тут як тут. Кіт щойно вирвався у Владика з рук і умостився в кріслі, щоб під той телевізійний гвалт як слід подрімати. А Владик глибоко вдихнув для хоробрості, зайшов до кімнати вслід за батьком і каже: «Татку, допоможи мені. Ніяк не можу Тимка намалювати. Я його морду навіть до аркуша паперу прикладаю, потім олівцем обводив, а в мене все одно нічого не виходить. Нам вчителька сказала кожному свою родину намалювати. Я попросив це вдома зробити, бо не зміг пригадати, з якого боку в нашого кота вуса обсмалені. А без Тимка що це за родина? Ганна Іванівна мені дозволила». Тато, не відриваючи погляду від екрана, тільки й промиврив: «Зачекай, синку, ось футбол закінчиться». Владик хотів сказати, що він на той час уже третій сон бачитиме, та раптом згадав про магічні слова і вимовив: «Дякую, татусю!» Тато ніби струмом вдарило. Він аж підскочив на дивані, зиркнувши на маму. «Ти навчила? Невже в такий день не можна без мене обійтися?» Мама лише плечима знизала. Мовляв, я собі на кухні господарством займаюся, а ви, чоловіки, самі тут розбирайтеся. Тато голосно застогнав, але встав з дивана, вимкнув телевізор і пішов до Владикової кімнати. Тимко мало з крісла не впав, коли телевізор несподівано замовк. «Ну, показуй, що там у тебе не виходить», – вимушено усміхнувся тато. На Владиковому малюнку Тимко і справді був більше схожий на кроля, ніж на кота. Його довжелезні вуха загострювалися на кінчиках. «Це Тимко випручувався, коли я їх обводив олівцем», – пояснив Владик. «А хвіст чому такий куций?» – спитав тато. «Бо він його під себе підібгав». Ех, гаразд, давай з твого смугастого кроля новітньої породи зробимо справжнього Тимка, запропонував тато. Нумо, де у тебе стирачка? А наступного ранку дорогою до школи у хлопчиків тільки розмов було, що про Владикового тата, який замість того, щоб насолоджуватися футболом, весь вечір малював із сином родинний портрет, та про Сергійкову маму, яка раптом відмінила посиденьки з сусідками і узялася пекти пиріжки з маком. «Костикове заклинання діє!» – раділи хлопці. Вони не шкодували, що віддали чарівні сірники. Магічні слова набагато краще, їх можна використовувати скільки завгодно разів, і вони ніколи не закінчаться. Вони так захопилися розповідями, що й не помітили в натовпі біля входу школи Ганни Іванівни.
Ой! Вискнула вчителька, бо Владик випадково штовхнув Сергійка, а той боляче наступив Ганні Іванівні на ногу. Іншим разом хлопці б утекли, щоб вчителька не побачила, хто це зробив. Але навіщо це тепер робити, коли в їхньому арсеналі були магічні слова? Даруйте, Ганну Іванівну, сказав Сергійко. Я випадково. Поки вчителька думала, сердитись їй чи ні, Владик поспішив на підмогу другові. Для такої, як наша Ганна Іванівна, одного магічного слова, мабуть, буде замало, подумав він. Але побачимо, чи встоїть вона перед нашим магічним обстрілом. Доброго вам дня! Якнайширше усміхнувся він. Очі вчительки одразу подобрішали. І на неї діє! Весело штовхнули один одного в боки хлопчики і мерщій побігли до класу. От бешкетники, подумала Ганна Іванівна й усміхнулася. І пригадалося, як на банановій шкірці, що невідь як випала з її рук, колись послизнулася сама директорка школи. Щоправда, тоді вона була ще не Ганною Іванівною, а звичайнісінькою першокласницею Ганнусею.